Ну що, добрий ранок. Прийшов сьогодні, бачите, яка тишина, вітру нема, тільки дощик покрапує. Дуже тепло. Не знаю, от закинув поки що, сижу хвилин 10, ні одної покльовки. Що воно буде з того, побачимо зараз. Дивіться, як завжди, під берегом на махову удочку, на кукурузку. Так потягнув, я думав, це плотва. А це лящ. От чомусь завжди клює от на цю удочку, на кукурузку під берегом, найбільше. Але гарний лящ, гарний, так пішов, гарно, я думав, це точно плотва. Красавчик. Такий поза кілограм. Зараз вам його покажу. Дивіться, який гарний. Бачите? Більше кілограма має. Дуже гарний. Ця удочка взагалі зроблена в мене, так знаєте, для плотви. В Україні ще карасиків нею ловив. Тоненька, маленька, легенька, малесенький гачочок взагалі. І на неї чомусь завжди найбільше клює. Лини на неї часто клюють лящі. Трошки треба ще підкормити. Дивіться, он тут на хробачок хотів лина половити. А дивіться, яка клює гарна ця краснопірка. Я такої ще великої не ловив. Зараз вам покажу. Це просто якесь. Дивіться. Ну, я не знаю, скільки вона важить. Грам 400, напевно. Красота. Такі просто здоровенні. Я ще таких не бачу. Коротше, хочу лина половити, а ніяк. Ніяк не дає мені половити. Та тюлька. То щука клює, то краснопірка так клює.
GoPro стоп відео. Недавно був тут теж вечором, але не знімав відео. Просто був не сам. То тут два лина витягнув. На Фейсбуці є відео в вертикальному форматі. Два лина такий по кіло 750 десь. Гарний такий. І сьогодні поки що ще нічого. Я так, знаєте, бігаю трошки то туди, то сюди. Тут в основному лящі клюють, а з тої сторони тільки лини. І я отак пробую, якщо лин не активний там, нема його, йду сюди. Бігаю туди-сюди. Хоча тут теж мені два лина взяло. Два яких витягнув, і ще два було зійшло мені. Але тут більше лящі замахують. Ну сьогодні щось, бачите, сьогодні слабенько. Один лящик поки що. Опа-па! Щось є. От ти що, що це таке? Лин. І знову лин. Та? Чи що це? Щука! Ха-ха! Щука мені взяла на кукурузу. Зараз знову обріже. Питання часу. Поводок тоненький. Як ці щуки вже мені надоїли. Вони не дають клюнути, дивіться. І що, витягну я її чи не витягну? А ну. Та ну що? Щука на кілограм, на кукурузу, на поводок 0,14. Ви таке бачили? Скільки вони мені вже тут гачків порвали, ті щуки. Ось. Ось так буває. Ось так ловиш на кукурузку лина, а витягуєш щуку. <laughs> Так, я прийшов сюди на лина, а клюнув мені тут лящ в цих ліліях. Дуже дивно. І дуже дивна була покльовочка. Покльовочка була лина. Дуже повільно положив і так помаленьку тягнув. Я думав, це рак. Взагалі, бо тут раки так клюють. А це виявився лящик. Ось так. Ось такий.
Дивіться, вже 21:20 і клюнув мені лящик. І то як він клюнув, він майже не клював. Я хотів перекинути, а він там сидів вже. Ось такий лящик. Другий лящик. Бачите, який. А такий стандартний до кілограма клюють. От. Ось така тут клює ерунда. Ох, щось попалося. Ох, щось гарне. Напевно, лин. Дуже, дуже гарне щось так. Але так бавилось, як плотва так дьоргало. Лин, 100% лин. Дивіться, вже темніє. І я його дочекався. Ай-яй-яй, його тільки не зійшов. Тому що досить великий. Ще й завів за кувшинку, бачите? За цю штуку. Замотає мені. Ай-яй-яй, дивися, замотав мені за цей. Ну, друзі, не знаю, чи я його витягну, бо він замотав мені за цю штуку. Треба його пропускати трошки. Пробую його і так, і сяк. От який хитрий лин. Вже темно, я вже додому хотів. Ну, дивися, взяв, зачепив мені так за цю лілію і все. І тепер я не можу його витягнути. І він наверху там сидить. Зараз відчіпиться мені. Дуже шкода. Дуже гарний лин. Дуже гарний. О, пішов, пішов, є. Дивіться яка. Але ти що? Ох ти що, яка тут? Яка це торпеда! Що воно витворяє?
Іди сюди, іди сюди. Підняти не можу, ну не дається навіть піднятися, ви бачите? Ай-яй-яй. Отак. Оце був дуже великий, я вам скажу, це був дуже великий лин. Підняв я його, називається. Дуже хотів підняти, вам показати, поспішив, треба було просто його потримати. Леска тоненька, 0,14, бачите, обірвав. Ну це був найбільший лин мій, який ловив. Ловив найбільший 2 кг, але цей такий, напевне, 2,5 точно мав. Не буду казати, що 3 мав, але 2,5 точно мав. Красавчик, красавчик такий капець. Отак. Знаєте, на цю вудочку я лина на кіло 700 витягував досить легко. Швидко. Но той був дуже гарний. Що я його не міг підняти навіть. Дивіться, 10 вечора. Та червона пірка до сих пір ще клює. Я витягнув десь штуки 3 десь чи 4 гарних таких. Риба до сих пір риє постійно. Цей лин трошки наробив шуму. Бачите? Ось таке клює. Воно буде клювати цілу ніч чи що? Так, добрий ранок. Я вернувся на те саме місце тією самою задачею. Піймати того лина, який мені вчора відірвав гачок. Сподіваюсь, сьогодні я його зловлю. Вже підкормив трошки і чекаємо. Поки що тишина. Нічого не риє, не клює. Чекаємо. Ранок спокійний, сонячний. Дивіться, я дочекався першої риби, першого ляща. Знаєте, в якій годині? Перший лящ 10:40. Тобто з 6 ранку майже до 11 я просидів і нічого не клювало. Клюнула перша рибка. Перший лящ. Представляєте собі? Зранку не хотіло клювати. Зранку не хотіло, а воно почало клювати, коли пригріло сонечко добре. Ось. Вийшло сонце, вийшла риба. Да. Що тут сказати? Дивна штука, рибалка. Я просто аж тільки що побачив, що почало, ну десь година часу, як почало активно риба рити. До того часу навіть не рила риба, взагалі не було.
І що? Є? Є! А, лящ. А я думав, це лин. А я думав, це лин. А це гарний такий лящ. Такий був бойкий. Так бився гарно. Думав лин, але ні. Ну, це що таке? Скільки вже підбити? Не хочу вже підсак вимазувати, бо від того ляща так той підсак воняє потім. Гарний, такий гарний лящ. Як зірветься, то зірветься. Ну, цей такий хороший. Зараз я вам покажу. Дивіться. Красавчик. Дуже гарний. І десь на кіло 300. І все на кукурузу. У мене вже хробаки закінчились. По три кукурузи цепляю на гачок. Все клює на кукурузу. Лин, лящ. То, напевно, буде остання рибка на сьогодні. Ну і взагалі. Пора зав'язувати з рибалкою. Пора переходити вже на морожку, правда? Далі вже будуть відео з морожкою. І ось що зловив. А скільки? Два ляща, да? Я думав три. Два таких гарних. Зараз вам покажу. Ви бачили, в принципі. Два таких ляща. Ось такі. Так що, всім па-па, зустрінемось на морожці.